Питання життя. Лікарі вчили буковинських школярів, як надавати першу невідкладну допомогу, а патрульні поліцейські провели для найменших учнів майстер-клас з дотримання правил дорожнього руху. Такі тренінги провели за сприяння благодійників в рамках всеукраїнської благодійної акції «Я бачу і мене бачать». Подробиці розкаже Мирослав Солонар.
Як зупиняти кровотечу та робити штучне дихання? Що таке прекардіальний удар? Про це розповідає учням Колінковецької школи практикуючий медик Віктор.
Розстібаєте куртку, що там є, і просто знаходите мечоподібний відросток, трошки вище нього ви ставите раз, два, три. Раз. Отак.
Та тренінг проходив не теоретично. Лікарі адаптували матеріал для учнів і провели невеличкий інтерактив.
Давай, пробуй. Можна ще так.
Пройшла курс медичної підготовки і Анастасія, котрій вже доводилось застосовувати теоретичні навички на практиці.
Моя однокласниця, вона під час перед, перед, дуже було велике перенавантаження, вона, можливо, перебігала і впала, втратила свідомість. І мені треба було, як ну, я була поруч, мені потрібно було врятувати людину.
Лікарі розповідають, головне не розгубитися в надзвичайній ситуації, адже сконцентрованість допоможе врятувати чиєсь життя. А також додають, курс до медичної підготовки багато з учнів вивчають у школах, та до практики справа рідко доходить.
Потрібно вміти це робити, потрібно, щоб не було межі між теорією і практикою, бо здебільшого люди бояться, люди не вміють. Відповідно, просто побачив хворого, потрібно підійти, обміркувати все, продумати і надати кваліфіковану допомогу.
А ось патрульні поліцейські провели майстер-клас для дітлахів Топорівської та Колінковецької шкіл з дотримання правил дорожнього руху. Наймолодші учні розповідають, як треба правильно переходити дорогу.
Перший раз подивитися в ліву сторону, потім вправу.
На червоне світло переходиш?
Ні, на зелений.
Це дуже важливо і для, і для дітей, і для дорослих, щоб не потрапити в аварію.
Правоохоронці ж кажуть, такі правила насамперед потрібно знати дітям.
Це доведення до дітей, це правильність переходу проїжджої частини, це те, щоб не потрапити під колеса і не отримати травми і, на жаль, не загинути. Адже ви прекрасно всі сьогодні знаємо, що одним із основних проблем на сьогоднішній день це є дорожньо-транспортні пригоди і, на жаль, дорожньо-транспортні пригоди за участю неповнолітніх дітей.
Поліцейські привезли із собою емблеми дорожніх знаків, пішохідного переходу і не тільки.
Тепер пішоходи на дорогах стали більш помітними. Учні Топорівської школи отримали від поліцейських та благодійників ось такі спеціальні світловідбивачі. Їх чіплятимуть на рюкзаки, а тому водії зможуть побачити пішоходів із такими пластинками на відстані за триста метрів.
Такий тренінг патрульні заорганізували спільно із благодійниками.
Разом з відповідно патрульною поліцією міста Чернівці і з центром післядипломної освіти ми приїхали в школи, які знаходяться по трасах, для того, щоб саме вручити буклети, флеєри, в котрих конкретно розписано, як необхідно вести себе на дорозі.
Утім, організатори сподіваються, що подібні тренінги проводитимуть регулярно, адже надавати першу домедичну допомогу та знати правила дорожнього руху повинен знати кожен. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал Буковина.